Ранок підриву Каховської ГЕС розпочався для нас великим стресом і при тому всьому думками про те, що нам робити далі і як нам діяти далі.
Перше наше повідомлення в цей день у Інстаграмі. Люди, будь ласка, за можливості, коли ви екстрено евакуюєтеся, будь ласка, за можливості беріть тварин з собою. Принаймні відв'язуйте тварин, які у вас на ланцюгах, тому що у цих тварин фактично немає шансу. Паралельно із Діминою командою, яка поїхала у Херсон на Корабельну та до музею, щоб рятувати тварин із затоплених територій там, ми поїхали допомагати тваринам у селах. Дуже мало, власне, волонтерських команд туди доїздило. Села – це досить небезпечна зона, тому що вони найближче, власне, до лінії бойових дій.
На берег выходить без военных вообще не выходите.
Він каже, роз'їжджаємося по вулицям, паркуємо машини під деревами, бо поряд стріляють. На даний момент Паркуємося під дерев'ями.
Їдемо чи просто паркуємося? Туда нельзя подходить, там заминировано.
Так вийшло, що ми наткнулися на один з пунктів, де базувалися військові. У них кішка народила кошеняток.
Огонь.
А то самі ще не їдять, маму треба забирати.
Та й треба ж і маму забрати.
І маму, так. Да.
Ні, вони ж їдять уже. Ми ж вже роздавали.
Ні, маму заберемо на стерилізацію, що вона вам через 3 місяці нових наведе тут.
Їм хату зробили, мабуть, жили ці.
А ну.
Якщо забираємо
Маленький, ти що? Давай, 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 не бійся. Опа.
на легковушку зразу в Одесу.
Все. Огонь.
Прости, прости, прости.
Такие малыши сладкие. Да, поедете с нами.
Ми забрали цих кошеняток разом з кішечкою і відправили в Одесу до родини. Вони вже в родинах, це котики, це наші перші евакуйовані тваринки. Ми зараз чекаємо координатора.
Ми зв'язалися із нашим колегою Олексієм Журбою із Білоцерківського центру допомоги тваринам «Безпритульний світ». Він уже дуже давно насправді допомагає тваринам на Херсонщині, і вони зараз перебували у селищі Кізомис.
Подивитися, якщо бачите, собака пливе і тоне, опять же, треба до військових звертатися. От ми самі не маємо права їм, хоча було 3 метри від собаки, і я не міг вступити на воду. От нас не пустили за те, що у нас не вистачає 30 кВт мотора. Здесь осталось до 50 чоловік, ну, в Кізомисі. І їм теж нужен корм. Вдруг ви будете возвращатися, щоб може якось там їм щось підвезли. Тільки не так, що типу, просто там сільраду чи куди, а именно їм в руки роздати, бо у них 15-20 котів і, короче, куча геморроя. Хорошо?
Вся команда зустрілася у Томиній Балці, і звідти ми поїхали у Кізомис.
Все, садимося, поїхали.
Погнали, все, есть два мешка корма тем, два мешка корма этим, все, погнали.
На ноль я всіх не хочу брати. На ноль ми візьмемо тільки пару машин, щоб забрати животних, і вертаємося обратно.
Частину команди я повернула назад у Херсон, тому що це насправді небезпечно. Поїхали тільки ті, які були найбільш підготовлені, які вже були у гарячих точках, де ми евакуювали тварин.
Да, в наше село рідко хто заїжджає, це тільки зараз поставки ще почали заїжджати, так? Часті обстріли цього села вже з 23 квітня, постійні обстріли, починаючи від артилерії і закінчуючи керованими авіабомбами.
Опа, выход.
Ребята, на землю присядьте.
Оці штуки це наші ще. Коли їхні, то вони типу як плямкають, тобто внутрішній звук. Реагуємо на цю сигнал, сирену. Тому що сюди перші прильоти. Нікуди, тільки сюди, тільки в Кізомис летять.
Осторожно, передаем точки.
Наш оператор Женя, він знайшов песика в заброшеному дворі, і Женя почав його підманювати вже до себе, але почався дуже потужні постріли, дуже сильні.
Всім сесть, всі. Ми всі. Валим, потому що зараз буде ответ. Валим, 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 валим. Сказали, скільки
Бистро валим, Даша, бистро валим!
Ми попригали по машинам, ми вже поїхали далі, і, наскільки я знаю, Льоша зараз підгодовує цього песика, і от має вже на днях привезти до нас, він має його забрати з того двору. Річ у тому, що в тому селі стояли росіяки, більшість дворів може бути замінована, тобто якщо там не живуть люди, то досить небезпечно отак от лазити по дворах, бо можна просто підірватися на міні, які залишили окупанти.
Дуже багато будинків зруйновані, і інфраструктура зрушена, бо і школа повністю зруйнована.
Залишилось мешканців, ну, може, чоловік 100 по селу залишилось. Ну, якось один одному допомагаємо, виручаємо, генератори запускаємо, мобільні телефони заряджаємо, воду вмикаємо, гідрофори, щоб могли набрати люди.
Привет.
Після 21-го, коли до нас парно прилетіли в двір, вже збили один літак і вже потім сюди не залітали.
Тихо, тихо, она шараханные усы, видите, как опаленные у нее. Тихо, тихо, тихо.
Це коли авіабомба прилетіла?
Да, вот это когда. Тихо, не, она боится. Она боится. Уши.
Оце ваш будинок, так? Да?
Це мій будинок, да, дві стіни залишились.
Щоб звідси поїхати, не думала, тому що мешкаю на горі цього села, бо висота гори 15 метрів. Ну, тримаємось, намагаємося якось вистояти, втриматись, вижити. Головна задача зараз у нас.
Один із місцевих жителів розповів нам про цуценят, які впали у яму у одному із закинутих будинків.
Там у ямі щенок сидить її.
Де?
Ну, це, якщо ви хочете спасти, я вам зараз об'ясню.
Хочу.
Ну, я не знаю, чим ви його достанете оттуда.
Ну, вот в этой яме. Здесь просидел, непонятно. Вон.
Тут в ямі цуценята. Один, на жаль, уже загинув, один ще досі там. Воно вже там перебувало кілька днів. Їх було там двоє, але, на жаль, одне із цуценят загинуло, а інший він ще досі там гавкав.
Тихо, чого ти такий злий?
Частина команди, власне, поїхала туди допомагати його рятувати.
Ты два в день троса вторую.
Все, готуємося витаскувати собаку з ями.
Ты два троса в день.
Есть, встал. Встал. Тяни.
Привіт, чувак.
Подожди.
Ловці і улов.
Сейчас у нее какие-то проблемы с поджелудочной, потому что она не ела долгое время. И вот только начала пить, и у нее открылись глаза. В дальнейшем мы увидели то, что у нее еще на морде около 40 клещей.
Братові ще
Ползут просто по ее телу вниз. И там остался труп конкретный, непонятный.
труп, да, ще є.
Сколько он там пролежал. Дуже крутий пес, який стався охороняти свій будинок до останнього. В Кізомисі його власники покинули пристегнутим до цепі. І власник магазину, в якому ми роздаємо корм, Зжалився і врятував його, відцепив від цепа. І так він вірністю і дружбою до сих пір преданий йому.
Во-во, прямо, прямо, иди, спускайся вниз.
Рыжая снизу.
А, ты не беременна, подруга?
Похоже, беременна.
Беременна. Можем забрать?
Угу.
А ото вже затоплення пішло спереду.
Тут один двохетажний дом, і там в лодці собака.
Місцеві люди показали на песика, який сидів 15 метрів від берега. Вони сказали, що він сидить там вже майже 4 дні від дня затоплення.
І ми не можемо нічого зробити.
Нас не пускают на воду.
А собака, да, она уже, сколько, четвертый, сколько, третий день.
Вон собака, вижу, я
Здесь военные рулят.
Це була якась бесідка, і вона оббита сіткою рабіцею, кругом оцей забор, і вона просто не може його оплисти. І собака, окрім того, що 4 дні провела під пекучим сонцем, вона ще 4 дні була без води. І нам місцеві хлопці з місцевої поліції дуже допомогли. Вони постояли, подивилися, поки ми рятуємо цю собачку. Вони дуже допомагали, вони накачували лодку, вони тримали трос. Ми його назвали Рибка. Це хлопчик, він кастрований, до речі, тобто, скоріш за все, це була домашня собачка. І він дуже такий контактний, дуже крутий песик, шукає свою родину. Якщо ми знайдемо його минулих господарів, ми будемо дуже раді.
Я ось вимагаю у вас негайно покинути дану зону. Ось прям вимагаю, щоб ви негайно роз'їхались, це небезпечно для життя. Ну, тут знаходитись не можна. Тут прилітають авіація з керованими авіабомбами. Тут розносить півкварталу.
І місцеві люди, вони виїжджають просто з цього села десь до 6-ї, бо вони знають, що починаються обстріли з російської сторони.
Собак веземо нам на точку. Приїжджає наш бус. Наш бус грузиться тут тими собаками, які тут забираємо, догружається на базі у ребят і їде на Херсон. І ми їдемо разом з ним.
Так, ну ви
Забирали. Давайте сюди.
Все, летите на Херсон.
По тому самому маршруту, правильно?
Порятунок тварин у екстрених умовах – це завжди трохи хаос. Того, звичайно, дуже багато з того всього, що ми зробили, ми не знімали, тому що нам просто потрібні були руки на порятунок цих тварин. Але насправді нам вдалося врятувати тварин з Херсонщини, нам вдалося допомогти місцевим притулкам кормом, допомогти потім розвести корм селами.